Серед учасників турніру люди з інвалідністю, люди низького зросту, люди старшого віку, люди з порушенням слуху, з порушенням зору. Ми робимо все для того, щоб зробити наш громадський простір, наше суспільство безбар'єрним. У нас для людей з порушенням зору є обладнання тактильне, тобто тактильні шахи, шашки. У нас є такий вид спорту, як дартс із двома стійками, одна з яких є пониженою для людей, які користуються кріслом колісним, для дітей до 7 років та для людей низького зросту. Тобто всі види спорту є адаптовані, вони є для всіх.
Хочу, то є вид спорту паралімпійський, ну, європейського рівня. У нас запроваджено років 5 на Україні. Всі 5 років участвую, побіждаю перші, другі, треті місця. Навіть був на сплаві, на Тисі. Участвував в Ужгороді по фехтуванню на візках.